Як ми з чоловіком проїбали 250 тисяч гривень за місяць, або коротко про мою фінансову безграмотність. І почнемо з бази. Квартира мінус 500 євро, продукти 470 євро, кава і вечірні посиденьки в барах мінус 95 євро. На ресторани цього місяця пішло 150 євро, побутові витрати мінус 30, телефони та інтернет мінус 45 євро. А далі починається найцікавіше, бо у жовтні я вирішила оновити осінньо-зимовий гардероб і собі, і чоловіку, тому мінус 400 євро, до речі, майже все від українських брендів. Пишіть в коментарях, якщо цікаво, зроблю окреме відео з покупками. Моя улюблена стаття витрат – це подорожі, а точніше квитки. У цьому місяці мінус 300 євро. Тепер до подарунків. Жовтень був багатий на день народження, і у нас пішло мінус 275 євро. Також чоловік подарував мені нові наушники, мінус 200 євро з сімейного бюджету. Ну і на десерт, так сказати, я залишила статтю витрат, від якої я реально ахуєла, тому що на ремонт і обслуговування автомобіля у цьому місяці у нас пішло 900 євро і ще 800 євро на бензин та платні дороги. Мені здається, нам уже час подумати про нову машину. А що скажете ви, це нормальні витрати чи ми трохи перебрали?